А в 47-му году, звісно, поки то, що війна була ж після війни, я в заводі робила. В 46-му году пішла робити. Сестра теж старша і менша мене. Всі ми робили в заводі. На важких роботах робили. Я робила в стекловарній, засипщиком. Так. І от я отримала кілограм хліба, крупа, ото повишений пайок. А обслуговували з нас на Пушкінській, там на Пушкінській у нас була там магазин від заводу. І то у нас по карточки ж були ж у нас тоді. В 47-му году у нас карточки були. А ходили ми, у нас сипка була за Камельському. А там, як наші відступали, запалили сипку. Валька, мамка не розказувала? Розказувала? Запалили сипку. Горіла пшениця, горіла, жито горіло, тоді патика там же ж була ж. Ну і ми туди ходили. Йдемо в 12 ночі туди, о, беремо наперед, назад, а що ж з нас було тоді, дітвора? Ідемо відтіля з котомками, приходимо додому, вже під вечір приходимо. І ото крутили, то є тож, оте ж горіле в 47-му году. І моторженики мама пекла за тією ж патикою. А тоді ж дали нам карточки ж, по карточкам получали ж хліб же ж, хоч, а там хоч по 300 грам хліба, таке що хліба. Ну, а так ото й виживали, та й городи ж копали. О, перший буряк же почав. Буряки, картошка там отака, і то ми її брали, зразу їли з усім. А що ж, виживати же ж то треба ж. А в 33-му году я пухла була. Була пухла. Та побіжать дівчата мамку зустрічати, а я ж не побіжу, в мене ноги такі забіжки. Пухла, вся опухла. Папка каже, не пускайте її нікуди, каже. Отак то. А так. Страшне діло, хлопці. Ну, ой, не доведи Господь. Не доведи Господь, як їсти немає нічого. Не дай Господь.
Так.
Як їсти немає нічого, то не дай Господь. Я пішла на роботу, так я ж кажу, під відділ кадрів, бачите, кажу, під відділ кадрів, кажу, 2 часа ночі ходили ми. Ночували там, щоб на роботу встроїтися.
А це ви 1:30 ночі ходили, щоб чергу займали, так?
Щоб устроїтися на роботу.
Це чергу займали? Очередь займали?
Очередь займали, ага.
Отак багато людей йшло.
О, та, Звісно, голоду. Хоч що-небудь карточку дадуть, та що будемо ж ти.
Ну, ясно.
А ти вже дали нам карточки, стали ми робити. Карточки, тоді дали в магазин прийти на Пушкінський, то там то і ми получали пайок. Ну, то так. А так, я ж кажу, що страшне, страшне. Голодували та й тільки так. Було, прийдеш на роботу, чи робити, чи впав та й лежав, може, і не встанеш. Що з мене було, як я в стекловарній робила? А ну, котли отакі, треба засипати, треба їх. І стекло грабаркою. А що ж, а їсти ж то хочеться. А їсти то хочеться.